Скандали з представниками ТЦК та СП не вщухають. Відео із затриманнями на вулиці, у громадському транспорті чи прямо на дорозі вже неодноразово потрапляли до мережі. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Чи законні мобільні блокпости та чи можна оскаржити рішення ВЛК? Що робити, якщо вас затримали незаконно? Ці питання ми задали юристці Ладі Бурич.
Блокпости взагалі в нас врегульований законодавством цей термін, вони встановлюються як контрольно-пропускні пункти з певними заходами безпеки, можна сказати, перевірок, поверхневих оглядів на в'їзді або виїзді з населених пунктів. Наявні блокпости, називаємо так блокпости, вони не є зовсім в розумінні цього терміну, проте вони є певними групами оповіщення, які створюються з певними мобілізаційними цілями. Їхня наявність абсолютно законна насправді, і безпосередньо вручення повісток або ж перевірка документів осіб такими групами також є законна. Зараз дійсно є повноваження, в нас були певні зміни в законодавстві, і наразі постанова 560, вона передбачає, що відповідні особи з групи оповіщення, це можуть бути представники ТЦК, це можуть бути представники правоохоронних органів, військових адміністрацій, уповноважені працівники і так далі. Вони мають дійсно право перевіряти військово-облікові документи осіб. І також дотримання відповідних норм законодавства стосовно зараз так оновлення даних, перебування на обліку і так далі. Тому дійсно така зупинка можлива, проте водночас у нас також діє певне законодавство стосовно підстав зупинки і огляду. Тобто його ніхто не скасовував, і тому, звичайно, особа, яку зупиняють, вона має право уточнити підстави такої зупинки, а також ознайомитися з документами такої особи, яка зупинила, можливо, собі зафіксувати, якщо це дані службового посвідчення, зафіксувати ці дані, щоб розуміти потім особу, яка може нести відповідальність за певні її там дії або перевищення, можливо, повноважень. От. І далі вже ці представники групи оповіщення мають діяти в рамках закону, в рамках їхніх повноважень. Стосовно вручення повісток насправді законне, тому що вручати повістки зараз можуть абсолютно де. Якщо ми говоримо на вулиці, в публічних місцях, на площадках, в парках і так далі. Проте є одне але, відповідні повістки не можуть виписуватися в моменті, коли особу зупинила. Тобто відповідні повістки мають бути виписані до цього за певним наказом керівника ТЦК, з певним печаткою, підписом і так далі. Тобто виписка таких повісток по факту не є законною. В нас є певні підстави для адміністративного затримання осіб. Це дійсно так. Проте перше, це може здійснювати представник правоохоронного органу, простими словами, працівник поліції. Безпосередньо сам працівник ТЦК не має права вас силоміць затримувати і вести в ТЦК. Відповідно, силова мобілізація, вона не є законною, взагалі застосування будь-якої сили до особи не є законним. А в яких випадках візьмемо, якщо це поліція, добре, в яких випадках дійсно поліція має право затримати таку особу?
Це безпосередньо порушення норм мобілізаційного законодавства зараз. Умовно, якщо людина не має військово-облікового документу, якщо людина перебуває у розшуку, так, тобто вона отримувала повістки, була оповіщена і не з'являлася весь час. Якщо людина, знову-таки, має інші певні порушення, тоді, відповідно, працівник поліції може дійсно здійснити адміністративне затримання і доставити таку особу в ТЦК для складання протоколу. Що важливо, таке адміністративне затримання, по-перше, воно має бути зафіксоване, тобто має бути протокол затримання, коли таке затримання почалося. Людина має право подзвонити, оповістити про таке затримання своїх родичів, якщо є адвокат, звичайно, адвоката, щоб той також міг надати правничу допомогу. І також фіксується обов'язково час затримання. Чому? Тому що затримання може тривати не більше 3 годин. Тобто утримання особи в ТЦК, про які ми неодноразово чуємо протягом доби, навіть декілька днів, тобто такі дії, звичайно, є незаконними. Треба вже зараз готуватися і розуміти, чи є у вас підстави для звільнення вас від військової служби, умовно кажучи, для відстрочки або виключення з військового обліку. Якщо таких підстав немає, то тоді треба розуміти, що дійсно, ну тобто навіть оскаржувати такі незаконні дії можливо, але сам факт мобілізації, він вже почнеться. Особа, умовно кажучи, після проходження ВЛК може бути направлена в учбову частину, і після цього дуже складно повернути її назад, особливо, якщо немає підстав для відстрочки, тому що, по суті, ця людина дійсно мала б проходити військову службу. Питання, як це було здійснено, так, це більш процедурний вже момент. Проте зараз вже треба піклуватися про те, щоб був матеріальна підстава, тобто норма, за якою ви можете не проходити цю службу. Якщо чесно сказати, тобто це палка трошки з двох кінців. Чому? Тому що в особи також ми не забуваємо про обов'язки громадян. Якщо це військовозобов'язана особа, то вона має обов'язок дійсно на вимогу представника ТЦК та СП або працівника поліції пред'явити свої документи і показати оновлені документи. Якщо такі документи не були оновлені, тут же питання про наявність адміністративної відповідальності і притягнення до такої відповідальності. Якщо ми говоримо, знову ж таки, якщо особа не хоче надавати такі документи, то в такому випадку і відмовляється від вручення повістки, в такому випадку дійсно тільки поліція, знову ж таки, може затримати таку особу і доставити до ТЦК. Все одно будь-які дії фізичні, силові і так далі, вони не є законними, коли якийсь фізичний вплив здійснюють до особи. Але ми маємо також дуже часто випадки такі, коли людина нібито проти проїхати з ТЦК, проте вона сідає, знову ж таки, в службовий автомобіль і їде. І таким чином після цього ТЦК часто каже про те, що такі дії були доставленням до ТЦК, тобто вони були добровільними. Тому, відповідно, якщо така ситуація відбувається, звичайно, треба це фіксувати. Якщо поліції немає, викликати поліцію, також просити про відеофіксацію. Наразі в нас постанова 560 встановлено обов'язок відеофіксації, також вручення повісток. Зараз це ще не реалізовано до кінця, тому що ми знаємо, що бодікамери є у поліції, але їх немає зараз ще у ТЦК. Проте в перспективі це має бути реалізовано. Якщо ви розумієте, що ні поліція, ні ТЦК на відео не фіксують всі ці дії, відповідно, треба діставати свій телефон і здійснювати це фіксування. Ці особи здійснюють безпосередньо свої службові повноваження під час таких дій, і відповідно їх можна здійснювати відповідну фіксацію, відеофіксацію таких дій, особливо якщо наявні порушення. Проте на практиці часто це дуже ускладнюється, і ми знаємо такі випадки, коли телефони просто відбираються, і відповідно така можливість не надається особі. Особи, які виконують ці повноваження, вони є службовими особами, і на час здійснення цих повноважень їхня зйомка є абсолютно законною. Звичайно, якщо у вас укладений договір з адвокатом, то викликайте адвоката для надання ним правничої допомоги і з'ясування, наскільки законні дії ТЦК, наскільки можуть вам зараз там вручити цю повістку або доставляти вас, чи є для цього підстави, чи немає, і найголовніше, щоб це відбувалося в законному полі. Перш за все, хочу наголосити, що ні ТЦК, ні поліція не мають права відбирати ваші особисті речі і тримати їх в себе, зокрема ваші смартфони, телефони і так далі. Тобто, тому, відповідно, треба розуміти, що ви можете казати «ні», ви можете відмовлятися від того, коли у вас вам кажуть здати телефон. Інший випадок, коли це відбувається знову-таки силою, то з цим вже можуть бути дійсно певні проблеми. В таких випадках треба дійсно мати швидку реакцію, поки у вас є телефон, не чекати, не зволікати і в цей же момент повідомляти, якщо це адвокат, з яким ви уклали правовий договір про правову допомогу, одразу його повідомляти. Якщо такого адвокату немає, то це найближчі родичі, яким ви можете подзвонити. Якщо ви вже опинились в ТЦК і у вас вже забрали телефон, то тоді треба розуміти, як діяти, оповістити, ви можете вимагати повернути свій телефон, знову ж таки, письмово писати про це заяви. Наскільки це буде дієво, насправді це під питанням, це залежить не безпосередньо від особи, але треба тоді розуміти свій механізм поведінки і що можна робити, а що не можна робити, свої права і обов'язки, зокрема, якщо вас направлять на ВЛК, якщо вас направлять в навчальну частину і так далі. Маємо такі практичні кейси оскарження військового рішення військово-лікарської комісії. Залежить від, знову ж таки, рівня військової Військово-лікарської комісії в нас є ВЛК при наших районних ТЦК, також у нас є регіональні військово-лікарська комісія і центральна, тобто це, можна сказати, вже найвище, куди можна оскаржити відповідне рішення. Зазвичай таке оскарження означає, що вас відправляють на повторний медичний огляд з урахуванням тих медичних документів і довідок, які є, і які свідчать, що дійсно цей огляд попередній, да, медичний, він був неефективний і не відповідає реальній картині і реальним діагнозам. Дуже часто, скажімо так, представники ВЛК і ТЦК не надають навіть для ознайомлення особі, і особа може навіть і не знати, який в неї там встановлений рівень придатності. Проте хочу зауважити, щоб оскаржити таке рішення, не обов'язково його мати. Тобто навіть ми мали такі кейси, що можна зазначати в такій заяві, що, умовно кажучи, тут в такі-то дати була проведена ВЛК, відповідно таке було прийнято рішення, і ми його оскаржимо. Тобто безпосередню копію, якщо вона є, це добре, звичайно, її треба долучати, але це не є перешкодою оскарження, якщо ви не отримали, умовно кажучи, там копію цієї довідки, оскаржити все одно таке рішення можна. Взагалі, законодавство не встановлені мінімальні терміни проведення ВЛК. В нас встановлені мінімальний обсяг інформації, скажімо, якою має бути отримано стосовно здоров'я особи, певні аналізи, які треба здати, залежно, знову-таки, там від віку особи і певних особливостей. Проте в нас є максимальний термін проходження ВЛК – це 14 днів. Тому оперувати стосовно 15 хвилин складно, проте ми всі розуміємо, що за 15 хвилин навряд чи можна встановити дійсно повністю картину, наскільки людина хвора, чи здорова, чи придатна вона, чи ні. По суті, це ж і є метою проведення відповідної ВЛК. Тому у такому випадку треба знати дійсно, які аналізи потрібно здати, які лікарів треба пройти, і треба також бути підготовленим і розуміти, які в особи є її хронічні захворювання, а також відповідні документи бажано мати з собою, враховуючи наявну у нас ситуацію зараз в країні, так як, знову ж таки, з практики, якщо особа не має відповідних медичних підтверджуючих документів стосовно її там придатності, непридатності, ймовірно, <laughs> вона буде визнана придатною. Якщо людина перебуває на обліку в певних там лікарів, їй може бути направлення на дообстеження, тому що ВЛК також дуже часто не містить обсяг всіх тих можливих обстежень, досліджень, аналізів і лікарів, які мають бути, якщо це якісь певні специфічні хвороби. Тобто людину можуть направити і мають направити на дообстеження, якщо вона перебуває на обліку в певних спеціалістів. Проте це має бути документально підтверджено. І велика помилка людей взагалі проходити військовозобов'язаних осіб, проходити ВЛК без жодного медичного документу, якщо особа знає, що вона хворіє певними там якимось в неї певні хронічні історії, і вона може бути визнана непридатною, відповідні документи мають бути обов'язково з нею. Визнання придатності, результати ВЛК і наявність інвалідності Ці моменти не пересікаються. Це означає, що навіть якщо особу з інвалідністю визнали придатною за висновком військово-лікарської комісії, вона все одно залишається особою з інвалідністю, ВЛК не має повноважень і права скасовувати інвалідність. Відповідно, така особа все одно має право на відстрочку і її оформлення. Проте ще один момент зауважу, що дуже важливо розрізняти право на відстрочку і безпосередньо оформлення відстрочки, тому що багато осіб, зараз ми знаємо, з цим стикаємося, що вони думають, що ось в мене є, умовно кажучи, інвалідність і все, мене не можуть мобілізувати, відповідно. Але на практиці стикаємося з тим, що необхідно піти оформити відстрочку, і тільки після цього можна бути спокійним стосовно питань мобілізації. Поки така відстрочка не оформлена, відповідно, особа своє право на відстрочку не використала.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій нашого міста.